Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про дуже серйозні речі. Про мобілізацію і демобілізацію. І про те, чому це необхідно. Ні, не говорити, робити. Деякий час назад мій добрий приятель з Ізраїлю Ілля Аксельрод повідомив, що він йде на демобілізацію. Все, завтра дембель. Служив сьомого жовтня по двадцять третє лютого. Символічно навіть вийшло. Він написав це, тому що був мобілізований сьомого жовтня, коли був, коли відбувся теракт Хамасу проти Ізраїлю, і він служив. Зараз він демобілізований. Але, повірте, там нема проблем, що хтось е, піде, а замість нього нікого не буде. Черга стоїть на мобілізацію. Більше того, всі вакансії зайняті, а частину мобілізованих навіть відправили додому, тому що армія каже, нас забагато бажаючих, нам не потрібно стільки. Якщо буде хтось потрібен, його викличуть, його мобілізують. А що в нас відбувається? У нас все по-іншому. Я зараз зацитую, що написав Ігор Черняк, військовослужбовець Зе Се У. Уявіть собі невеличке село десь на Буковині, чи на Поліссі, чи на Слобожанщині, не принципово. З того села десять хлопців пішли на війну. Один повернувся на щиті. Ще від одного вже більше року нема жодної звістки. Ще двоє отримали поранення. Один з них вже три місяці лікується, а інший ті самі три місяці вимушено відбивати пороги В Л К. Двоє по разу були вже вдома у відпустці по п'ятнадцять днів. Двом пощастило більше, бо були у відпустці двічі, але по десять днів. А одного за більше ніж рік служби жодного разу не відпустили. Командир не погодив рапорт, так буває. Де десятий, запитаєте ви? А десятий теж повернувся додому. Але все зачем? Самовольне, самовольне звільнення частини. Ну і, власне, зараз очікує на свій вирок від п'яти до десяти років. Але ще ніхто, жоден з них не повернувся додому просто тому, що демобілізований. Живим і здоровим, бодай відносно, чесно, спокійно, гідно, виконавши свій громадський обов'язок, ще не повернулися, не повернувся до своїх дітей, дружини чи літніх батьків. Можна незакінчено довго апелювати до колективної свідомості народу, розповідати про патріотизм та необхідність захищати країну. Все це абсолютно доречно та безсумнівно. Але поки з армії не почнуть повертатися, туди знову не почнуть йти. І як не погодитись з Ігорем, коли ми бачимо, що саме так відбувається в Ізраїлі. Люди знають, вони йдуть в армію, вони служать державі, але вони знають, що є термін, потім їх демобілізують. З українською армією трохи інакше.
Так, мені може хтось сказати, а де знайти людей? А треба було заздалегідь готувати. Але тут все пов'язано між собою. Спочатку треба було не закривати кордони. До речі, як і в Ізраїлі, до речі, як і колись було в Америці, в Америці під час В'єтнамської війни, до речі, як і було у Грузії, коли Шеварднадзе не закрив кордони і сказав, що якщо грузини будуть біжати і не захочуть захищати свою країну, то нафіга їм така країна потрібна. Грузини не збігли. Ні, хтось поїхав, як завжди. І з Ізраїля хтось поїхав, і з Сполучених Штатів там, згідно статистиці, десь п'ятдесят тисяч людей поїхало. Поїхали, але не всі. Більше того, в Ізраїль поверталися зі всього світу. І грузини поверталися. І українці поверталися. Разом зі мною служив хлоп, який жив в Англії. А разом зі мною служили ті, хто працювали на будівництві в Європі. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, вони все кинули і вернулися. Вони прийшли служити, захищати країну. Але вони розуміли, що вони будуть воювати, потім демобілізація і наступні підуть. Наша влада зробила інакше. Вона закрила кордони і зробила з цього непогану годівничку. Фактично, я вже багато разів казав, це легко прораховується, більше ніж дев'ятсот тисяч українців, чоловіків призивного віку виїхало. Навіть, давайте умовно, чотириста тисяч на підставах, а півмільйона, ну, як завжди, як в нас вміють. Мінімальний тариф був п'ять тисяч доларів. Півмільйона на п'ять тисяч – це два з половиною мільярда доларів хтось поклав собі в кишеню. Ну, сто відсотків. Це звичайний пересічний якийсь там, який на кордоні стоїть. Так мені хоче хтось сказати? Ні. Це ті, хто кришують це, це ті, хто працюють з цими схемами, це депутати, це голови областей, це велика кількість людей, які обслуговують, обслуговують нашу владу. Це всі ті, хто мають вплив і можуть це зробити. Схема була створена з самого початку і почала працювати, даючи їм величезні гроші. Зараз ми бачимо, схему не скасовують, ну тому що вона все ще приносить гроші. Але вона дискредитує Україну і вона деморалізує фактично ситуацію. Тому що, ну, ми ж бачимо, українців не випускають, а всі інші країни спокійно виїжджали. А, до речі, я не знаю, як зараз в Росії, але вони теж випускали. Хоча в них вони країна тоталітарна. Чому я про це говорю? Поясню. Якщо б люди бачили, що вони можуть спокійно виїжджати, заїжджати, якщо б люди бачили, якщо б влада довіряла своєму народу, і люди бачили, що пішов в армію, відслужив, демобілізувався, наступний. Інколи я б не здивувався, якщо б ті, хто демобілізований, через два роки знов були мобілізовані. Таке теж може бути. Таке вже було в чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Всі пам'ятають цю історію. Так от, я хочу сказати, що все це вже було, але ті, хто прийшли в дев'ятнадцятому році, про це не знають, бо не цікавились. Ну і не цікаво їм це. Вони все вирішують за допомогою простих рішень.
А треба було робити так. Мобілізували, підготовують наступну чергу. Підготували тих, демобілізували, а наступні вже готові. Треба було так робити. Не зроблено. А зараз шукають, де ж люди, яких треба мобілізувати. А хтось бачить а, варіанти? Ну, треба було не гаяти час, треба було довіряти своєму народу, треба було працювати в цьому напрямку. Зараз треба робити зовсім інше. Зараз треба мотивувати, агітувати, треба спілкуватися і відновлювати комунікацію, яку влада не відновлює і не робить. Треба проводити дуже потужні агітаційні кампанії по мобілізації. Цього теж немає. Ну, тому що мобілізація не популярна, віднімає рейтинг, а влада, влада не хоче. Останні соцопитування взагалі, які провів Цензорнет, показали, що Зеленський програє Залужному, хоча Залужний казав про мобілізацію, а Зеленський мовчить про неї. А влада розуміє, зараз вона почне говорити за мобілізацію, рейтинг ще впаде. Ну, що ж сказати, патова ситуація. Але, але Україні потрібен варіант виходу з неї. І знаєте, коли я бачу, як в парламенті, замість того, щоб голосувати за а, закон про мобілізацію, відбувається бунт, я розумію, чому. До речі, знов влада це зробила, тому що вона не випускала депутатів. Депутати сказали, що все, терпець урвався. Або нас випускають, або ми не будемо голосувати. Ми повинні їздити на відрядження міжнародні в ПАРЄ, в міжнародні організації, в яких працюємо, всюди. Але влада каже, або наші їдуть, або ніхто. І робить так, як ми бачили вже багато разів. Так от, зараз влада знов помилилася. Вона не погодилась з депутатами, просто скасували засідання. І депутатам сказали, їдуть на фронт, щось там перевіряти. Дуже смішно. Поясню чому. Ну, я навіть уявляю, як приїжджаючи кудись там на фронт, але не на нуль, сто відсотків, ми ж розуміємо чому. Бо депутати себе люблять дуже сильно, саме депутати від «Слуги народу». Вони там будуть приймати, мабуть, прослуховувати ці правки, там працювати з ними чи не будуть? А хто буде працювати? А, часу ж вистачає, так, ворог почекає, наступу ворога не буде, все так. Або хтось не розуміє, що він гає час? Я думаю, що все вони розуміють, але нічого не роблять з цього питання. Так от, я можу сказати, що замість того, щоб кататися на фронт, в цей військовий туризм, вони могли би приймати закон і е, вирішити питання демобілізації. В мене є багато побратимів, які не дочекались. Вас-Вас, Арк, Ліпіна, Поляк, Швець, Ріга. Я можу далі їх називати, їх дуже багато. Велике кладовище хлопців, які не дочекалися. В різних званнях, від солдата до майора.
Всі вони не дочекалися своєї мобілізації. Нещодавно один з моїх побратимів, директор, отримав важке поранення. Йому збирають руку, саме збирають, вставили туди штифта, невідомо скільки він буде відновлюватись, і його ніхто не буде списувати. Чому? Ну, тому що нема заміни. Більше того, він відновлюватись буде десь півроку як мінімум, але ні-ні-ні, сподівається, що потім все одне він знадобиться. знадобиться. І от, знаєте, ми спілкувалися з хлопцями, вони кажуть, знаєш, Береза, ми пам'ятаємо, як списували тоді, ну, тому що вважали, що можна вже з нових, нових, більш здорових, і ми пам'ятаємо, що таких, як списали, може навіть зараз би і не списували. Бо у нас є люди, які вже поранені тричі, чотиричі, а в яких хронічне захворювання, а їх не списують, бо нема де набрати нових. І влада, замість того, щоб відверто почати діалог, мовчить і дистанціонується від цього питання. І це проблема. Це велика проблема. Так от, проблему треба вирішувати. Не їхати кудись у військовий туризм, щоб потім фоточки викласти і сказати, от ми були на фронті. Хочете бути на фронті? Ну, бути як Роман Костенко. А, ідіть воювати, а не імітуйте. Або будьте законотворчим органом, приймайте закон негайно, зі всіма правками, голосуйте, але пришвидшеними темпами. І ми всі розуміємо головне – ворог чекати не буде. Ну, не маємо навіть на меті нам якось допомагати. Він буде тиснути далі. А війська, війська самі себе не поповнять. І ще одне. Демотивовані українці, яких або відловлюють, або а, фактично не демобілізують, це не найкраща сила, яка може зупиняти ворога. Розумію, зараз іншої немає. У мене є побратим, який не хоче демобілізуватися навіть через великі проблеми зі здоров'ям і через те, що він вже майже не може воювати. Він зараз займається іншою роботою, але в Зе Се У, і він каже, що йому нема куди йти. Він хоче повернутися на звільнені території. Але він також каже, що без нових військових це буде зробити неможливо. І він це добре розуміє. І він же каже, Береза, вони що не розуміють, що з людьми треба говорити? Я розумію. І він розуміє. І вони теж, ті, хто приймають закони і рішення, теж розуміють. Але не хочуть цього робити, тому що, по-перше, це не рейтингове питання, а по-друге, від, ну, це треба робити і робити негайно. А вони розуміють, знов удар по рейтингу, а ще нема кому робити. На жаль, саме так сталося. Що можна сказати? Це велика проблема. Це величезна проблема, і Демобілізація, як це не дивно, може з виклика перетворитися на вирішення. Бо якщо люди будуть бачити, як ті, хто пішли воювати, демобілізувався, вони будуть казати: а ні, почекайте, так можна повернутися з армії, можна, все гаразд. І це найкраще рішення. Але треба готувати постійно нові війська, треба готувати нові батальйони, нові підрозділи, треба їх тренувати, треба виписувати систему, що, наприклад, кожен місяць ми мобілізуємо двадцять тисяч людей, але кожен місяць постійно. І тоді до кінця року ми розуміємо, що двісті сорок тисяч, ну десь двісті, двісті сорок, двісті тисяч або двісті двадцять тисяч, неважливо, але це ці люди можуть бути демобілізовані. А інакше, інакше ця проблема буде тільки загострюватися. Її треба вирішувати зараз. Не у вівторок наступний, не влітку, яке буде через декілька місяців, не в наступному році, а зараз. Бо можна не дочекатися. Можуть не дочекатися і ті, хто чекають мобілізацію, і Україна може не дочекатися. Це треба вирішувати негайно. Це потрібно країні. І це рішення лежить на поверхні. Тож працюйте, робіть це. Від вас це залежить, вас обрали. Так, ви не дуже якісні слуги народу і ви повністю під контролем Банкової, але ви повинні працювати хоч би через інстинкт самозбереження. Бо ви ж розумієте, що якщо не буде ким захищати Україну, не буде кому тримати зброю в руках, то й України не буде. А ми повинні перемагати. Перемагати і відбудовувати Україну. Тож працюйте. І все буде Україна. Па-па.